Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, в цьому випуску ми поговоримо про поєдинки, які пройдуть вже найближчим часом. А розпочнемо з того, що вже сьогодні ввечері відбудеться дуже багато цікавих боїв, які ми будемо дивитися в нашому Telegram-каналі в описі під відео. Зокрема, о 20:00 розпочнеться вечір боксу Ігор Шевадзуцький проти Кубрата Пулєва. А опівночі ми будемо дивитися протистояння Сергія Богачука проти Брайана Мендоси та Кайрона Девіса проти Елайджі Гарсії. Саме вони виступлять в прелімах з 12-ї ночі. Головний кард шоу Цзю Фундора Роллі Пітбуль розпочнеться о 2:00, тому прямий ефір буде до ранку. Окрім цього, шоу одночасно відбудеться ще одне протистояння між Арсеном Гуламіряном та Хільберто Раміресом, кард яких теж стартує о 2:00. Але, як ми розуміємо, головні події будуть десь о 5-6 ранку. Не знаю, чи зможемо ми подивитися у телеграмі Гуламіряна проти Раміреса, але посилання на перегляд будуть. Ну а зараз переходимо до зважування. Тім Цзю та Себастьян Фундора показали однакову вагу в 69,3 кг, Роландо Роллі Ромеро 63,32 кг, а Ісаак Пітбуль Крус 62,95 кг, Сергій Богачук 69,21 кг, а Брайан Мендоса 69,49 кг. Щодо українця Ігоря Шевадзуцького, то він показав на вагах аж 130 кг, а болгарин Кубрат Пулєв 112,7 кг. Не забуваємо також, що завтра у неділю буде ще один прямий ефір близько опівночі. Будемо дивитися протистояння Фабіо Вордлі проти Фрейзера Кларка. Стільки боїв, то нічого, то все відразу. А зараз перейдемо до іншої новини, адже став відомий кард шоу Усика проти Ф'юрі, яке відбудеться 18 травня. Організатори повідомили про такі бої. Майріс Брієдіс, Джей Опетая, важка вага. Джо Кордіна, Ентоні Какаче за звання чемпіона IBF у другій напівлегкій вазі. Сергій Ковальов, Робін Сафар, важка вага. Марк Чемберлен, Джошуа Олувасеун Вахаб, легка вага. Мозес Ітаума, Ілля Мезенцев, надважка вага. Айзек Лоу, Хасібула Ахмаді, напівлегка вага. Девід Ніка, Майкл Зейц, важка вага. Також очікується, що кард доповниться ще двома боями. Мозес Ітаума, який виступить у карді, розповів, чого навчився у Тайсона Ф'юрі. Ф'юрі в реальному житті і Ф'юрі перед телекамерами – це ніби два абсолютно різні персонажі. У житті він не такий, як на ТВ картинці. Що мені запам'яталося з його порад? Запам'яталося його міркування про баланс. Він каже, що має бути баланс у житті, причому і в рингу, і за його межами. Він упевнений, що мало просто важко орати. Потрібно навчитися любити те, чим ти займаєшся, насолоджуватися цим. Як ми знаємо, 18 травня у США пройде ще один цікавий бій між Денисом Берінчиком та Еммануелем Наваррете. Промоутер Олександр Красюк поділився очікуваннями від цього протистояння. Щодо результату, ми не можемо його знати заздалегідь, проте розуміємо, що шанси є. І не просто якісь ефемерні шанси, а абсолютно реальні шанси. Бо Денис та його тренер Єгор Голуб, його команда тверезо оцінюють ситуацію. Це був свідомий вибір, тому що у нас були інші опції. Наприклад, битися відразу за кілька поясів, але було прийнято рішення йти саме таким шляхом.
Щодо турніру 5 на 5 між промоутерськими компаніями Matchroom та Queensberry, то інсайдер Ден Рафаель повідомив: згідно з джерелами, якщо турнір 5 на 5, над яким працюють, буде узгоджений, поки що ні, то ось як виглядатиме кард шоу Бетербієв Бівол 1 червня. Вайлдер Джилей, Хргович Дюбуа за вакантний титул IBF у надважкій вазі, Рей Форд, Нік Бол за титул WBA у другій напівлегкій вазі, Аммо Вільям, Хамза Ширас середня вага, Крейг Річардс, Віллі Хатчинсон напівважка вага. Окрім цього, відомий інсайдер та журналіст ESPN Майк Коппінгер назвав ім'я наступного суперника для Шакура Стівенсона. Шакур Стівенсон та Артем Арутюнян завершили угоду на бій 6 липня у Ньюарку, штат Нью-Джерсі, повідомляють джерела ESPN. Стівенсон здобув перемогу рішенням суддів над Едвіном Делос Сантосом, а Арутюнян поступився рішенням суддів Френку Мартіну. Відомий американський тренер Роберт Гарсія прокоментував цю новину. Наскільки я розумію, він, Шакур, б'ється з хлопцем, який програв свій останній бій. Отже, як може боєць, який є у рейтингу найкращих бійців, незалежно від вагової категорії, битися з бійцем, який програв останній бій? Якщо ти найкращий у своїй ваговій категорії, то маєш битися з найкращими. Чесно кажучи, я не розумію, чому його команда ухвалила таке рішення. І на завершення, Девін Хенні, який поб'ється з Райаном Гарсією 20 квітня, поділився своїми планами, коли переможе Гарсію. З ким я хочу битися? Я проти Танка, я проти Матіаса, я і Тео. Сподіваюся, що ці три бої відбудуться. Матіаса зараз звеличують, щоб продати хлопця, але мене він не лякає. У будь-якому випадку я готовий битися. Я той хлопець, який не тікає від викликів. Після поєдинку з Райаном ми можемо сісти з Еді Хірном та вивчити цей варіант. Якщо Тео готовий битися, ми можемо попрацювати з Топ Ранк. Для мене немає значення, з ким розділити ринг. Я просто хочу найграндіозніших боїв, які можна організувати. Я щиро вірю, що найкращий. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!